П'ять причин, чому в тебе нічого не виходить в житті. В силу своєї діяльності я доволі часто комунікую з різною кількістю чоловіків, консультую їх, і я помічаю, що в значної частки цих чоловіків є проблеми з досягненням власних цілей та безпосередньо з фокусом уваги. І це дуже негативно впливає на їхню самореалізацію. Тому сьогодні ми говоримо про п'ять дуже ключових причин, через які ти не можеш дійти до того бажаного результату, про який ти прагнеш. Тому сьогодні буде дуже насичений і цікавий ролик, рекомендую додивитись його до кінця, лайк, коментар обов'язково залишайте після його перегляду, це допомагає розвитку каналу. Поширюйте цей ролик, не затягую, поїхали! Які причини порушення домінанти уваги? По причині того, що нас ніхто не вчить фокусуватись на важливому, а потім на всьому неосновному, то ми самостійно знижуємо здатність самоконтролю тим, що стараємось впоратись зі всім. Я, в свою чергу, пропоную свій спосіб планування. Спочатку ми плануємо і акцентуємо увагу на найголовнішому, а потім йде все інше. Це не те планування, де ми перше зробити те, друге зробити і це, третє зробити п'яте, четверте зробити десяте. Таке планування працює максимально неефективно. Обов'язково проявляються непередбачувані обставини, які порушують всі плани і заставляють адаптуватися під нові умови. Самі пригадайте, кожен рік щось відбувається. І про це теж необхідно пам'ятати при тому, коли ви плануєте щось. А коли ти фокусуєшся на одній конкретній задачі, паралельно адаптуючись під умови, які тобі підкидає життя, то ти стаєш невпинним. Незалежно від зовнішніх обставин ти йдеш по своєму маршруту. Може бути раніше, може пізніше, але відбувається слідування визначеній метаморфозі. Тому впроваджуємо принцип. Якщо припускаємо, що в тебе на основному місці в житті самореалізація, то ти, в свою чергу, не розриваєшся на непотрібні якісь там посиділки, да? На зустрічі з непотрібними людьми, які тебе тягнуть назад. І ти повинен це реально дуже свідомо до цього ставитись, тому що самореалізація стоїть на першому місці. Ти виділяєш тим зустрічам стільки часу, скільки можеш виділити після вирішення своєї ключової задачі, або після того, як ти попрацював над нею. Перша ключова проблема, через яку ти не досягаєш того, що ти хочеш, це є гормональний збій. Низький тестостерон, високий пролактин, погана чутливість рецепторів дофаміну, об'єм нашої енергії та якість наших сил напряму залежать від фізичного здоров'я. І той момент, коли ми порушили нашу гормональну систему, Тобі ні один спосіб не допоможе, якісь там лайфхаки, принципи і так далі, і так далі, досягнути цілі, поки ти не відновиш базове своє здоров'я. Тому що це є ґрунт. Від твого здоров'я буде загалом відштовхуватись все інше. Відповідно, вчіться розбиратись в харчуванні, в тренуваннях, в гормонах, в сигналах організму. Або ж, в свою чергу, якщо ви хочете попрацювати зі мною особисто, то заповніть заявку, посилання внизу. Друга причина невдач – це відсутність винагородження за пророблену роботу. Катастрофічно важливо винагороджувати себе достойно і масштабно в рамках своєї особистості. В іншому випадку організм почне заміняти це чимось слабшим та дешевшим. І виходить наступна дилема, що ти після якісної проробленої роботи не дозволяєш собі винагороду, не дозволяєш собі якісний відпочинок, і в свою чергу ти вже навіть не помічаєш, як починаєш заливати в себе пивко. А чому так відбувається? Тому що твоя центральна нервова система не вивалює, вона не розуміє, що ну, їй треба відпочинок, їй треба, і якщо ти його не даєш, то вона знаходиться в більш дешевших і доступних методах, та, щоб відновитися та відключитися від реальності. Ти забороняєш собі яскраві емоції, а потім починаєш компенсувати це через виплески дофаміну. Відео, порнографія, ігри, тупа жратва. Зрозумійте банальну річ, ви не зможете заплатити більше, ніж у вас є. Тобто ти не зможеш зробити більше, ніж в тебе є психоемоційного ресурсу. Усвідом цей момент. Коли ви обхідними шляхами не даєте собі зрозуміти, що життя змінюється завдяки вашим зусиллям, ви все одно свою винагороду отримуєте. Просто сенс цієї нагороди змінюється та здобуває форму саморуйнування. Адже ви не зможете нормально любити себе, поки ви пашете як раби, при цьому не змінюючи якість власного життя. Чоловіки завжди привчені до того, що спочатку вони повинні комусь, а потім, якщо залишиться, то можуть взяти самі. Дуже хороший приклад буде те, що, наприклад, батькові завжди залишалось все найгірше. Тобто спочатку сім'я їсть, а батько доїдає. Не знаю, чи у вас таке було, чи там дідусь доїдає, да? Тобто навіть псу можуть дати якіснішу їжу, ніж там чоловічій аудиторії в сім'ї. Ну, загалом, я це доволі часто зустрічаю, це не то, що я там перебільшую, да? Це саме те, з чим я зустрівся, коли я е, робив опитування серед чоловіків. Коли чоловіки все роблять для когось, це той самий синдром хорошого хлопця, да? І це дуже негативно, тому що ми з самого дитинства виховуємося в такому шаблоні. Але треба зрозуміти, що це рабська прошивка, і з такої позиції і ви, і ваша сім'я будете залишатись в ямі, тому що немає чіткого розуміння, заради чого мені необхідно рухатись та ризикувати, якщо я можу спокійно п'ять днів попрацювати, а на вихідних повеселитись. Причина номер три – це нескінченні претензії до себе та самокритика. Це дуже схоже з другим пунктом – відсутність винагороди за досягнення. Проблема в тому, що чоловік майже все своє життя зустрічається з обезцінюванням власних досягнень. Ти навіть якщо ракету побудуєш і в космос полетиш, то це все одно не прирівняється з тим, як якась дівчина здатна поєднувати навчання в універі та ще якийсь підробіток. Це ж так по-самостійному, чи не так? І зрозумійте, я в даному випадку не обезцінюю там досягнення конкретної жінки чи ще будь-кого. Я просто комунікую з достатньою кількістю чоловіків. От в мене в телеграмі люди пишуть до мене напряму, і вони можуть задавати ті питання, які їх турбують. І от коли мені там хлопці шістнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти років пишуть, що вони постійно займаються самокритикою, вони постійно відчувають, що їх ніхто не цінує, що вони самі себе не цінують, то у висновку я бачу ці шаблони. Та я сам це пройшов, коли мене постійно порівнювали і казали, що мої там зусилля є недостатніми. Розумієте? Тобто просто це не на поверхні. Про це ніхто не говорить. Наприклад, жінкам взагалі це неможливо усвідомити, зрозуміти в силу того, що от чоловіків виховують зазвичай по одному, а жінок по іншому. І це, ну, такий парадокс виходить, да? Тільки чоловік зможе зрозуміти чоловіка, що він відчуває. І суть в тому, що в силу цього обезцінювання у чоловіків вже до двадцяти років втрачається орієнтир оцінки якості проробленої роботи. Молодець я, чи можна було краще? Так, завжди можна було краще, але питання в тому, що ти зміг зробити. І чи ти зміг зробити все, що від тебе залежало. Ось це має тебе справді турбувати. Впроваджуйте принцип, що ви викладаєтесь на всі сто відсотків, але при цьому не реагуйте на речі, які не входять у зону вашої відповідальності. Коли ви пишаєтесь своєю роботою, коли вам подобається те, як ви виглядаєте, як ви живете, яких принципів ви притримуєтесь, то вам стає простіше нагороджувати себе. А коли ви всю дорогу тикаєте себе і постійно докучаєте собі, то зрозумійте, у вас і не буде бажання загалом тратитись на себе, вкладатися в себе, тому що мозок не розуміє, він постійно ловить кортизол і у висновку він каже, та не буду я на себе тратитись, я ж не заслужив. Розумієте, в чому ключовий момент? І жити в такій реальності не хочеться. Ви стараєтесь втекти кудись в слабкості та забутись. Навчіться реагувати на те, що всі будуть обесцінювати ваші зусилля. Просто прийміть це, як чиєсь когнітивне викривлення. Причина номер чотири – неадекватно поставлені цілі. Знаєш таку пораду, як дошка бажань? Ніби наклей на неї особняк, мільйон доларів, спорткар, і тоді буде легше візуалізувати. Скажімо так, я сам таким займався, і в певний період часу воно бустило мене, поки я не усвідомив наступних речей. Ось майже всі, по суті, саме так і відносяться до власних цілей, як до фантазій. А якщо я собі на стіну крила повішу, То я зможу літати, виходить? Зрозумійте одну ключову істину, яка зекономить вам роки вашого життя. Ціль являється ціллю тільки при виконанні однієї умови. Є чіткий і зрозумілий план по досягненню цієї цілі. Ти повинен розуміти орієнтовний об'єм часу, що потрібно, як потрібно, куди потрібно, скільки вкласти, з ким домовитися, які теми обсудити. Чим конкретніше саме така візуалізація результату, тим зрозуміліша ціль. Ціль повинна бути настільки зрозумілою, щоб вона була відчутною, ніби ви змогли її пощупати. А коли я, наприклад, не можу заробити ікс доларів в місяць, то я можу поставити собі ціль хоча б десять ікс, хоча б сто ікс, це однаково нереалістично на даний момент. П'ята причина – уникнення невдач та помилок. Багатьом чоловікам закладають страх невдачі на рівні кастрації. Тобто зазнати невдачі для них рівноцінно втраті власних яєць. Приблизно такий страх вони відчувають перед новими рішеннями. Тому проявляється страх спроби, страх конфлікту, страх ризику чи страх сміливості. Невротичне бездіяння – це одна із форм перфекціонізму, головним правилом якого слугує девіз – або ідеально, або ніяк. Звичний бездіяльник, в свою чергу, відрізняється тим, що в нього повна відсутність будь-яких справ. Тоді як невротичний бездіяльник, навпаки, весь час чимось зайнятий. Проте його справи наперед передбачені на прогнозований результат. Якщо результат незрозумілий, то він, в свою чергу, не візьметься за таку справу. Тому він все життя буде чимось зайнятим, але вся його зайнятість буде зводитись до ходьби на місці. Хлопці, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо даного ролику, щодо цих п'яти причин. Це є дуже ключові і фундаментальні речі, про які необхідно пам'ятати кожному. Я закликаю підписуватися на цей YouTube канал, щоб я розумів, що вам це цікаво і ми загалом розвивали чоловічу освіту в Україні, тому що, як показує практика, дуже мало чоловіків взагалі усвідомлюють, що можна себе розвивати, можна мати оточення сильних чоловіків, які діляться досвідом. Для цього я маю свій телеграм-канал, де я проводжу час від часу відповіді на запитання, пишу пости по чоловічій освіті. І також нагадаю, якщо вам цікаво попрацювати зі мною, ви можете заповнити заявку під відео, в принципі, все в описі. Я вас міцно обнімаю. Не забувайте, будь ласка, донатити на Зе Се У, тому що хлопці для нас роблять велику працю, вони захищають нас, і ми щиро вдячні їм за це. Там збір на термобілизну. Будь ласка, не думайте, що ваш донат буде неважливим, немає маленьких донатів. Я особисто в кожному зборі, який проводжу, я долучаюся і скидаю свої ресурси. Тому буду вдячний за підтримку. Працюємо далі. Слава Україні!